Щороку вступників хвилює питання, скільки бюджетних місць виділено на ту іншу спеціальність. Ми постійно відповідаємо на це питання. Дивіться, наша держава виділяє певну суму бюджетних місць за алгоритмами, і їх отримують учасники з найвищими балами. Ну, це, звичайно, не секрет. Цей розподіл відбувається автоматично, тобто місця не закріплюються за певними навчальними закладами. Це називається в нас широка конкурсна пропозиція. Саме тому дуже важливо набрати якомога більш високий бал. Раніше, коли закріплювались місця за навчальними закладами, то конкурс йшов всередині навчального закладу, а зараз конкурс іде по всій Україні. І тому, звичайно ж, це більш потрібно набрати більш високий бал, щоб його пройти. От відбувається на практиці так. Держава виділяє 300 місць на спеціальність якийсь менеджмент або філологія у закладах по всій країні. За кількістю заяв та балами вступників алгоритм визначає, що поріг спеціальності, наприклад, 156 балів. І цей поріг подолали 230 вступників. Це означає, ви пам'ятаєте, що 300 місць було виділено, але цього року будуть зайняті тільки 200-230 місць. Тільки тих дітей, які подолали поріг, визначений міністерством. Тобто ці місця отримують вступники з найвищим конкурсним балом у різних закладах. Це ще раз кажу, це відбувається широкий конкурс, це в усій Україні. <clears throat> Де дають найбільш бюджетних місць? Таке теж питання є. Ну, минулого року, 24-го, так, щоб ви бачили, <clears throat> найбільш бюджетних місць було на спеціальності 014 середня освіта. На медицині було найбільше місць, на комп'ютерних науках. Звичайно, треба враховувати, що десь ну, обов'язково зміняться ці цифри, але це буде корисно, щоб бачити основну тенденцію.